Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад-город круглий год. Сьогодні в мене такий вихідний день. О, сьогодні чуть-чуть попрацюю на кухні, приготовлю простейший рецепт пирожков з капустою, з яблучками. Був би сир, зробив би з сиром. От. Зараз накришу капусти, натушкую її з морковкою, з цибулькою, наріжу яблучок та буду замішувати тісто. Ось така в мене капустинка невелика, я багато робити не буду, о, тому що скільки нам з донькою треба там, поки свіжі, хороші, а щоб вони лежали <laughs> пару днів, на кой ляд воно треба. Свіженьке завжди, свіженька капустинка маленька, не хочу брати велику різати. О. Ось так я її. Маленька, трошки сок, сок вона свій втратила. Ну нічого. Такий шурячок достатньо буде там. Штук шість пиріжків там з капустою, там, з яблуками остальні, таке о. Покришим. У мене і шатківниця є, але не хочу пачкати їй ту шатківницю. Я ось отак покришу краще та все. Які проблеми? Ножом накришити. Чи так? Так накришив. Ось цибулинку взяв. Теж, бо як же без цибульки? Надо смак був. Цибульку сюди. Без цибульки у нас ніяк. Мене донька не любить. Вона й не буде їсти ці пиріжки, звісно. З капустою не буде. На отрез відмовиться, а от з яблучками вона поїсть. Якби ще були гриби, о, то я б додав би сюди ще грибочків. Морковки кусочок зітрем. Добавив би сюди грибочків, але не хочу їхати зараз в магазин. Купити шампіньйонів там. О, мог би зробити і, і з грибами, було б ще смачніше. Капуста з грибами взагалі була б бомба. От так. Оце в мене отак от трошечки оцеї начиночки хватає. О, зараз поставимо сковородочку і будемо тушити. І будемо тушити. Гріється.
О. От так от. Зараз побачу, якщо буде мало, якщо мало, буде мало цієї капусти, то я докришу ще. Нема нічого такого. Я думаю, що буде немало. Я ж на цілий ескадрон пиріжків робити не буду, а скільки там його треба. Якщо донька не буде їсти, то мені <laughs> з п'яток пиріжків хватить. О, поки свіженьке, то буде добре. Зараз я покришу яблучка ще. Зразу мию все. Покришу яблука. Ой. Ось, бачите, вже шипить, кипить і пузириться. Ще ось трошки перчиком притушу. Душистеньким, о, щоб смак придати. Ну і більше туди нічого й додавати ту капусту не буду. І так, начинка в мене вже готова. Капусточка ось підсмажена, яблучка порізав. Тепер замішаємо тісто. Трохи було кефіру. Робимо без рецепта. О. Підогрів я його трошки. Добавимо туди трошки солі, там пів чайної ложечки такого. Такого без фанатизму. О, добавимо трошки цукру. О, ну, наверное, півтори ложечки. О, розмішаємо. Так, треба ще взяти дріжджі. Пачечку дрожжів треба взяти. О. Так, ось у мене було. Ага, ось. Пачечка дрожжів, все звичайно, написано одинадцять грам. Ну, одинадцять так одинадцять. Так. Розмішаємо, щоб вони розтали гарно. Калапуцею сам не знаю що. Ну, я думаю, і додамо трошечки, блін, сильно гаряча вода. Добавимо водички ще. Кипяченої.
Надо, щоб дрожжі, мабуть, ж розтворилися. Я думаю, так. О, а ну. Гарячкувата вода ще. Треба перелить. Туди-сюди. Туди-сюди. Ладно. Нормально. Трошки води додамо. Ну, в принципі, в принципі, більш туди такого нічого. Будемо сипати борошно та й все. Я коли я блини робив, то типа такого. Кружка хороша, но поламалась пружинка, ніяк я її туди не можу заколопуцять. Може, й буде мало тіста на те, що я задумав там. Ну нічого. Даже по пару пиріжків нам досить. Поки свіженькі. Того, що я сьогодні зробив собі вихідний. Я після базару завжди роблю собі вихідний, тому що я засняв недільне відео, може завтра закину. Але на базарі вроді так нічого й не робиш, а приходиш, наче ти город копав. Багато людей, кожен підійде, о, спитає, кожному треба розказати, показати. О, і воно втомлює, я вам скажу, сильно. О, вже густіше, хороше стає. Кефіру у мене було маловато, звісно. Ну, треба, треба пачку борошна відкривати, бо мало. О, вже за... густішає, густішає. Густішає потрошку. Так, ось воно вже таке стало. А тепер додамо пару ложок столових олії. О. Я думаю, пару ложок досить. О, додали. І замішуємо його далі, щоб олійка вся впиталася.
І до рук не буде так липнути. Ого, чайник включився. Ось так. Замішали. Сюди трошки викинули борошна. Ну, можна вже його сюди вигортати. Отако. То ще й не, не, не мало тіста получиться. А то я дивлюсь, що в мене мало кефіру, да. Думаю, блін, замало получиться. От так от. Надо достати борошно, бо там в коробці кінчилося, зараз достану. У мене все є. Все в мене є. Про запас маємо. От, пожалуйста, Київ млин. Що у нас є? Трохи маємо. О. Працюємо як на хлібокомбінаті. О, так. Це є у нас. Кухня малувата. Вроді не малувата, о, але треба ще її доробити. Доробити треба, бо ще дещо немає часу. О! А тепер сам процес. Сам процес замішування тіста. <laughs> Як на рибалку замішуємо. Замішуємо, як на рибалку збираємося. Так от. О, вже і сам вимазався. О. О. Але гарно вимісить, щоб воно було тугеньке, тоді і пиріжки будуть хороші.
О, вже до, до рук уже й не липне, я вам скажу. Ви бачите, аж самому смішно. Без рецепта, по пам'яті. А що там по пам'яті? Все треба в тісто давати, то воно й буде добре. Гарно вимішіть його, то й все вийде у вас. Трохи кефіру, трошки цукру, трошки солі. Ну, і все буде, і буде все. Я ж коваль, а не пекар. Але зробити можна все. Якщо захотіти, то можна все зробити. А хто мені зробить зараз? Донька ще мала. А хочеться різноманітності, так же? О, вже таке хороше тістечко стає. О. О. Зараз ми його трошки вимісимо. Я їх то ті пиріжки ніколи не ліпив. О, але, але, так. Ну, в принципі, в принципі, все. Маємо таку качалку. О. Ну і зараз будемо ліпити з цим, як його, з капустою перше візьмемо. Візьмемо перше з капустою. Ще трохи треба підмісити, бо отак. Дивіться, яке класне. О! Як то кажуть, почало дихати, да? О, тепер таку сосиску витягнемо. О, таку. Все, ну, я думаю, таку. Раз. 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 Такі шматки, навірно. Щоб воно не злипалося. О, вже п'ять, шість, сім пирожків. Ну, така нормальний ход. О, будуть хороші, здорові.
Ось так. Хорошенькі будуть. Чесно говоря, перший раз роблю. Ну, приблизно отак, наверное. Ось я розкатав. О, ну все, з Богом. Кладемо капусточку. Тут і цибулька, і морковочка, і перчик. Ну так досить, мабуть. Може, ще трохи. О. Отак ось. Так. Так. А тепер, наверное, ось так. Ось так. І ось так. О! Ось так. Є один. Є один. Завалимо другий. Може, за великі ці куски поробив. Може, за великі. От це у мене кіно получиться. А може, тісто ще рідкувате? А не повинно бути. Коротше, розкатав я. Будемо зараз ще ліпити. Так, поставив сковородку. О, трошечки змажемо олійкою. Чесно говоря, я сам не знаю, як, як буде. Хай нагріється. Ну, і перший пішов. Спечемо поки два. О. І, мабуть, накриємо. От так от. О, поки воно там смажиться, зробимо трошки менше. А ми розкатаємо ще. О.
Я не знаю, може я товсто сильно розкатую, но ну як є, так є. Якби ж я їх ліпив там кожен день, то може і воно б щось би в мене і краще получалося. А так поки так. Поки якось так. Ще один оцей зліплю з капустою. О, а потім уже, а потім уже це. Буду з яблучками ліпити. Поки там жариться, зробимо з яблучками. Но, дивіться, я кладу сюди яблука. О, трошки цукру, щоб солоденький був. І ще калина є. Хто, хто їв пиріжки в дитинстві з цукрового буряка із калиною? Буряк тушиться цукровий на сковородці, а потім додається туди калина, протушується і получаються такі пиріжки. Я вам скажу, що це бомба. Ну, у мене цукрового буряка зараз немає. Як я кажу, що я зараз експериментую. Я зроблю не, не буряк, а кал, кал, ну, яблучко. Експеримент зробимо. А потім побачимо, який він за смаком. Так, шановні, більше панянки. <laughs> Ось подивіться, отакі пиріжечки в мене вийшли. Да, неправильної форми, але це пиріжечок. От. Він зробився, зараз остине. І ми спробуємо, а поки ми закинемо, закинемо следующу партію з капустою. Це виходить з капустою е, чотири пиріжки. І накриємо. А це з яблучками буде. Звісно, такі великі, може треба було менше, але я інших не вмію. Це один з калиною експеримент зробив. <laughs> Донька не буде їсти, а їй зроблю два пиріжки з яблуками. То може хоч з'їсть. Бо з калиною буде казати фе.
Я сам ще не знаю, як воно буде калина і яблука поєднуватися. Так що це експериментальні вони. Бо яблук накришив скільки, що там ще десятка, десяток, а то й більше получиться. Ні, калину сюди ложити не буду, бо ще спортиться та не буде їсти. Скаже, тато, я таке не їм. О. Надо повчитися, конечно, їх ліпити. Ну це со временем. Це со временем. Уже з кожним разом у мене кращенький, кращенький виходить. Подивіться, який файний. Файний, файний. Ну і ще одна штучка. Може, хто буде сміятися? Скажуть, ну, Олексійович чудить. А що як не чудить, як хочеться такого? То, то де його взяти? Приходиться самому робити. О, трошки цукру. О. Так, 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 так. Потім отак я буду робити. І отак. О. Подивіться, вже в мене виходить неплохо, правда? О! От і все. Ну ось, шановні, оце в мене з яблучками, подивіться, вони ще й непогано вийшло. З цієї сторони, там, де я ліпив, в мене не дуже, бо там видно, що стулив так. А ось отак вийшло з яблучками. А оце з капусточкою. Так що можемо розірвати і подивитися. Подивіться, тісто випеклося. Тістечко випеклось. Спробуємо. М-м. М'якеньке тісто. Капусточка з перчиком. Можна додати отак чилі ще помастити. Я люблю гостре. М-м.
Бомба. Враховуючи те, що я їх вперше робив, все нормально вийшло. Все спеклося, все зжарилося. М. І за величиною нормальні. М'якеньке, смачненьке і з перчиком. Ще в мене один дожарюється той, що яблуко і калина. Я посмакую і потім побачу, яке воно буде. Так що так. Навіть тузик, воно, бачите, так дивиться і облизується, бо дуже-дуже пахне. Так, дожарив я вже все в мене яблуко і калина. Попробую за смаком. Я думаю, що буде теж непоганий. Це два пиріжка з капустою влупив, поки теплі, пісня. А це для доньки два пиріжечка із яблучками, чисто з яблучками. Враховуючи те, що я вперше їх ліплю, то це ще й вийшло непогано і смачно. Та й взагалі в мене там було мало кефіру, мало було, о, треба там грам триста, так як на оладі я роблю, там оладі у мене триста грам кефіру підогріваємо. О, потім е, пів чайної ложечки солі, дві чайних ложечки сиплю цукру, одне яйце. Це все перемішую, перемішую. О, ванільний цукор додаю, ще пакетик маленький. О, і цей. І тоді вже муку розмішую, додаю так на око, там грам двісті, мабуть, виходить, муки таке, щоб ріденьке було. І на сковородочку раз розлив, а зверху можна ще кільця яблучок положити, і воно так засмажиться супер. Так що оладі в мене вже наїзусть вивчені, їх не треба ліпити, а на сковородочку і супер виходить. Ну, пиріжки получилися теж хороші. О, враховуючи, як я кажу, що це я вперше робив молотком, я управляюся краще в кузні, <laughs> ніж пиріжки ліплю. О, так що отак ось так. Борщі, холодці, салати, це на раз-два. Мені рецепт ніякий не потрібен. Інгредієнти все кидаємо на око, о, і все виходить смачно. А випічка в мене ще поки хромає. Ну нічого, ми це все наверстаємо, тому що... А хто мені зробить? От донька ще мала, о, ну я її буду підучувати. От. А більш нема кому. Так що от якось так. Завтра вирушаємо до кузні, трошечки там набралося такої дріб'язку, о, зробити вороток такий, щоб квадрат був на, по-моєму, на вісімнадцять, здоровий з пружини. О, пружина така міцна. О.
І поробити на совочки, на кочерги, ручечки позагинати таке от, щоб мілочовка, пружину порівняти, підготувати до, до іншого, тому що зараз сезон уже отоплення і вже пользуються спросом кочерги, совочки, там камінь наборчики, дровнички, от якось так. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео в кузні. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.